Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір, такі теж бувають, хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран. В фільмі здоймалися Моніка могла би лучше, Бред виліз на піт, Анджеліна покусали губи бджолі, Рассел Кроу з носа і Річард спустився з гір. Боже, не треба було їхати через той... Ліпше через Тернопіль, це Закарпаття. О.
Дивися, якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити, як ми. Це пульки.
Очі.
Пульки.
Очі.
Пульки.
Очі.
Ти, телепню, пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я. Штрикаєш і п'ятий поверх, четвертий, третій, другий, перший! Тинь-тинь! А тепер ти, давай, штрикай!
Так, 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 затримай. Іга! П'ятий, четвертий, третій, другий, перший, оп! Е-е-е! Ні, я ліпше сходами піду, сходами, сходами.
Значить, я була на УЗІ. Ти чуєш мене, розумієш?
Ні, не розумію.
Як не розумієш? Я тобі ще раз кажу, у нас в селі виходять заміж по двох причинах: коли люблять один одного і коли дві полоски.
Боже, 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 нас дичина у горах навіть знає, що у нас весілля.
Вітаю з весіллям!
Василю, Василю, геть за наша родина! Знайомся! Тату, тату, це мій наречений, Василь, я зробила УЗІ, він хоче просити мою руку і серце. Проси.
Можна вашу руку?
Гач! Гач!
Доцю, оплату свадьби ми беремо на себе.
Сердечно дякую. Yes!
У нас буде весілля! Барбара Стрейзанд! У-у-у! Боже, боже, це який раз фуршетний стіл. Кохана, обережно, то абсент, пий обережно, бо можуть бути ціво вертольотики.
Вертольотики, такі класні, дивись, такі класні вертольотики. Добре все.
Я вже навалено. Мені торба! Шановні гості, співаємо для наших молодят. Многая літа, многая літа, многая літа.
Я літа, многая літа.
Вставай, вставай, Васильку, то лиш перший стіл. Весілля вийшло з-під контролю, роби що ж, роби що ж, Васильку.
Я тут молодий на цьому весіллю. Тамада! Де оператор? Стоять, стоять! Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Сюда йди! Скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити? Ну, хто так знімає?
Шановні гості, по буковинській традиції танцюємо.
Родина, родина, від батька й до сина.
Милий, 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 вставай! Другий день весілля.
Це жесть.
This used to be a fun town, but now it's an evil town.